Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
На фронті напередодні відбулося сто вісімдесят два боєзіткнення на Чернігівщині та Сумщині. Російська армія обстрілювала прикордонні громади, а на Харківщині бої точаться на Вовчанському та Куп'янському напрямках. За даними аналітиків ресурсу Deep State, на Куп'янському напрямку росіяни тиснуть біля Голубівки і намагаються закріпитися біля річки Оскіл. А у Торецьку під свій контроль окупанти взяли ще кілька вулиць. Важкі бої тривають навколо Курахового. Там у Генштабі зафіксували сорок дві атаки. Росіяни тут теж мають просування. На Покровському напрямку важка ситуація біля Шевченкового і Новотроїцького. Тут до кордону з Дніпропетровщиною лишається майже дванадцять кілометрів. Окрім того, загарбники взяли під свій контроль трасу, що веде з Новотроїцького до Курахового, а ворожі еф пі ві-дрони вже дістають за Покровськ у напрямку Добропілля. Сумщину російські окупанти напередодні обстріляли щонайменше двадцять п'ять разів, повідомили Сумській обласній військовій адміністрації. Загалом під вогнем ворожих мінометів, дронів камікадзе та скидів боєприпасів з безпілотників потрапили вісім громад. Найбільше – дев'ять вибухів зафіксували у Великописарівській громаді. Її росіяни атакували еф пі ві-дронами та скидами, а вночі безпілотником атакували Білопільську громаду. Про загиблих чи поранених у Сумській військовій адміністрації не повідомляють. Попри безліч російської артилерії та цілі рої ворожих дронів, наші танки все одно лишаються на фронті загрозливою силою, яка здатна на певних ділянках переломити хід подій. Танкісти шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, що оборонять Запоріжжя, працюють зазвичай як вогнева підтримка піхоти, принагідно, звісно ж, розбиваючи на друзки ворожі фортифікації або замасковані лігва російських пілотів-безпілотників, найбільшої нині загрози, яка панує в небі цілодобово. Зважаючи на ситуацію, армійці завжди тримають свої бойові машини на поготові, бо наказ рушити в бій може надійти будь-якої миті.
Та я не хочу ніякі більше і коментарі давати.
Він до останнього не хотів давати нам інтерв'ю, бо ж, каже, вже якось розповів на загал, що повістку йому вручила дружина. Вона наче й не образилась, але, мовляв, запам'ятала.
Жінка ще не сварить, ну нічого так, деколи щось говорить.
Панові Василю п'ятдесят п'ять, він зі Львівщини. На великій війні колишній мебляр, а нині танкіст-навідник майже з перших днів. Каже, дружина працює вчителькою, через неї йому передали повістку.
Що я робив на підприємстві, на, на заводі, на мебельній фабриці. Та й все, і жінка подзвонила, прийшла повістка на школу. Каже, що робити мені? Я кажу, бери. Та й все, і вона мені вечором принесла повістку.
Нині вояк шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади боронить запорізький напрямок.
Постійно бойова готовність, постійно обслужування, постійно заводка, прогрівка танчика була. Мороз настав, треба прогрівати.
Прогріваємо, би машина була в готовності. Десь п'ятнадцять хвилин і екіпаж повинен виїхати.
Мехвод Т сімдесят два, івано-франківець пан Михайло. Він ровесник пана Василя і так само на великій війні від самого початку. Завжди бути на поготові, каже, вимагає ситуація.
Обстановка напружена, але поки що все контрольовано.
Що танковий снаряд досить страшна річ, і вона пробиває багато чого.
Командир танкового взводу львів'янин пан Остап каже, нині панцерники шістдесят п'ятки зазвичай працюють як вогнева підтримка піхоти.
Зараз ми працюємо в більшості як підтримка піхоти з закритих позицій.
Чи вистачає боєприпасів?
Боєприпасів, ну, наразі вони є, але завжди хочеться більше. При потребі відпрацьовуємо по ворожій або піхоті, або техніці, залежить, що, що нас штурмує, або якщо виявили позицію стаціонарну, чиюсь, бліндаж, міномет, там БПЛАшники звідкись вилітають.
Від ворожих дронів на це, як і на інші панцерники, прилаштували захисні сітки. Їх бійці називають мангали. Як ліпше зробити, радилися із побратимами-пілотами.
Наші мангали зроблені з урахуванням консультацій з нашими безпілотниками, пілотами безпілотників, точніше, які нам підказали, як зробити конструкцію яку, тому що вони знають, як вони вражають ворожу техніку, вони знають, як краще захиститися від них самих.
Пан Василь зізнається, наприкінці жовтня став дідом. Дочка народила сина Данилка, тож з'їздив у відпустку до рідних, відпочив і нині, попри шалену утому, знов у строю.
То далі треба служити, та й все.
Нині ці вояки-танкісти з Великого Лугу потребують захисту від ворожих дронів, тож оголосили збір на РЕБ і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Цієї ночі на Росії знову вибухало. Тамтешня Міноборони повідомила, що начебто збило сорок шість дронів. Гучно було у Білгородській, Курській, Астраханській, Ростовській областях, а у Воронезькій горів промисловий об'єкт, заявила місцева влада. Нагадаю, напередодні представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов заявив, що українські сили оборони за час повномасштабки у Росії пошкодили близько третини стратегічних об'єктів паливного сектору. Найбільше ударів припало на нафтобази. Це спричинило ускладнення з постачанням палива ворожу армію. Три нафтозаводи зовсім зупинили свою роботу. Паралельно наші війська постійно завдають ударів по військово-промисловому комплексу. Це має не лише послабити країну-агресорку, але й розірвати логістичні ланцюжки. До двадцяти семи збільшилася кількість постраждалих внаслідок масштабного авіатеракту, який росіяни вчинили в Запоріжжі в п'ятницю. У вечірній годині пік загарбники з повітряного простору окупованої території поцілили з літака кабом по перехрестю в житловому районі міста.
Потужний вибух застав людей просто на дорозі. Від вогню та уламків на місці загинуло восьмеро дорослих та двоє дітей. Більшість жертв військового злочину росіян згоріли у своїх понівечених автівках. Їхні особи встановлюють. Керована авіабомба розтрощила С Т О та сусідню будівлю. Пошкоджень також дістали крамниці, п'ять багатоповерхівок та вісім приватних будинків довкола. У суботу комунальники, надзвичайники та енергетики усували наслідки теракту. Тим часом у лікарнях лишається тринадцятеро постраждалих внаслідок вибуху, серед яких троє дітей.
Дитина одинадцяти років з пораненням м'яких тканин голови, з пораненням поперекової ділянки. Дитина чотирьох років з пораненням обличчя та правої кисті. І дитина п'яти місяців з ушибом черевної порожнини. Стан дітей стабільний.
Також ще троє чоловіків, за оцінками медиків, перебувають у тяжкому стані.
Там мінно-вибухова травма, вогнепальні осколкові поранення і у одного чоловіка п'ятдесят три роки, в нього ампутація травматична нижньої кінцівки, переломи нижніх кінцівок.
Ввідень завжди готовий прийняти майбутні мирні переговори України з Росією. Про це заявив канцлер Австрії Карл Негаммер під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Лідери говорили про необхідні зусилля для встановлення тривалого і справедливого миру. І Ввідень, як столиця нейтральної країни, готовий прийняти майбутні мирні переговори. Про підтримку України говоритимуть і під час саміту Євроради, який відбудеться дев'ятнадцятого грудня. Її новопризначений голова Антоніу Кошта запросив на зустріч і президента Зеленського. Кошта запевнив, що будуть підтримувати українців стільки, скільки потрібно, і робити все можливе, щоб вторгнення Росії зазнало поразки, а міжнародне право перемогло. Президенту Південної Кореї оголосили підозру у держзраді за оголошений воєнний стан. Окрім цього, прокурори розслідують звинувачення проти Юн Сок Йоля у зловживанні владою. Нагадаю, очільник країни несподівано запровадив воєнний стан на початку тижня. Такого не було у Південній Кореї з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Президент звинуватив опозицію в антидержавній діяльності, ніби, нібито у підтримці Північної Кореї. Вже за лічені години у державі заборонили парламент та всі політичні партії, протести та запровадили цензуру. На вулицях Сеула з'явилася військова техніка. Сотні тисяч людей після цього вийшли на акцію протесту, і президент скасував воєнний стан та вибачився за своє рішення. Протестувальники ж продовжують вимагати його відставки. Втім, парламент Південної Кореї не зміг оголосити імпічмент президенту Юн Сок Йолю. Голосування провалилося через відсутність необхідної кількості депутатів у залі.
Він має бойовий досвід, а після повернення із передової вирішив кардинально змінити фах. У приватному садку Житомира працює унікальний помічник вихователя. Унікальний, бо навряд ви пригадаєте чоловіків, які працюють в українських дошкільних навчальних закладах. А Олександр Ковальчук ще й ветеран війни. Про вакансію чоловікові розповіли у ветеранській спільноті і попри те, що педагогічної освіти він не має, вирішив таки спробувати. Уже чотири місяці проводить із дітьми фізкультуру, заняття із рукоділля і навіть вступив у виш у свої сорок сім. Більше про ветерана розкаже Христина Величанська.
Дитячий гамір перебиває пронизливий звук повітряної загрози.
Построїлись гарненько. Всі знають, куди йти.
Так починається цей день у вихованців Житомирського дитсадка та у дітей жодної паніки.
Давай. Чик, чик, чик.
Адже до укриття малечу супроводжує їхній персональний захисник.
Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
І це унікальний випадок в Україні, коли, повернувшись з Авдіївського пекла, ветеран сучасної війни перекваліфіковується у вихователя дошкільнят.
Я знаю, що він воєнний, навіть захищав.
До Великої війни сорокасемирічний житомирянин Олександр Ковальчук нічого спільного ані з армією, ані з освітою не мав.
Я працював все життя барменом. Мені це дуже подобалось. Був і директором в кафе.
Бармен був і його позивний, коли дві тисячі двадцять третього мобілізувався до війська.
Я був спочатку кухарем. Потім трошки воно мене втомило і став піхотою, стрілець.
Ветеран неохоче розповідає про війну.
Чи там є їсти, чи там старша група рядом.
Каже, їхній підрозділ обороняв позиції під Авдіївкою. За більше року служби чоловік отримав контузію, частково втратив слух. Після кількох пневмоній його евакуювали з позицій.
За станом здоров'я мене звільнили з служби.
Після повернення у цивільне життя Олександр півроку проходив реабілітацію. У ветеранській спільноті дізнався про вакантну посаду помічника вихователя.
Руки розминаємо. Раз, два, три, чотири. Прийшов як на роботу на свій час, мене познайомили з дітками. Діткам перед цим сказали, що я був учасником бойових дій. Дітки вже це знали. Дуже гарно сприйняли мене.
Війни тут відбувалися пікніки для родин ветеранів робити, а вакансій для роботи завжди.
Директорка, вона ж і власниця Ксенія Лавріна, ще п'ять років тому створила приватний заклад, де мали б працювати п'ятдесят відсотків чоловіків.
У нас завжди.
Це такий собі прототип скандинавського садка. Умови максимально нагадують побут вдома, всередині панує сімейна атмосфера. У тамтешній системі дошкільної освіти чоловіки-вихователі – це норма.
Чоловік, він, знаєте, як отой якорь, і, і діти за нього чіпляються. А це в вихованні дуже важливо. Вони зразу концентруються на ньому. І дуже набагато легше працювати і щось давати, навчати.
Коли це робить чоловік.
Саша, а, а може ти візьмеш собі листочок і будеш показувати?
Давай так.
Та в українських реаліях чимало чоловіків опинились на війні. У садок свідомо вирішили покликати тих, хто саме повертається до цивільного життя. Спочатку ветерана-вихователя сприйняли далеко не усі. До занять із захисником допускали дітей після додаткового опитування їхніх батьків.
Вони переживали, що в нього є зброя, що він неадекватний, що він може пошкодити дітей. І коли через місяць ці батьки самі прийшли і сказали, ми хочемо, верніть нас, будь ласка, в ту групу, бо ми хочемо, щоб саме ця людина працювала з нашою дитиною. Якщо ви хоча б одній людині зміните сприйняття ветерана, це вже перемога.
Олександр у садку відповідає за активне дозвілля, проводить заняття з фізкультури, грає в ігри. За чотири місяці роботи він став улюбленцем малечі.
Мені подобається малювати з ним, гратись. Ми робимо печиво, робили вафельки.
Кожен раз, коли я приходжу в садочок і дивлюся, як він поводиться з дітьми, як діти поводяться з ним, це просто неймовірно. А сумнівів у нас не було, тому що у нас тато також служить в армії. І, власне, ми з Дімою прекрасно знаємо, що захисники добрі, класні і дуже дбають про діток.
Найбільше Олександр мріє виховати гідних, свідомих громадян, тому військові з ветеранської спільноти у садку часті гості.
Захисники, вони також мають право на гарне суспільне життя. Вони бачать, що на їхніх очах знову ж таки росте майбутнє покоління. Вони почувають себе потрібними і в потрібному місці, і в потрібний час.
Тепер у планах захисника-вихователя відкрити приватну школу, де дітям викладатимуть, зокрема, і ветерани. Тож у свої сорок сім років Олександр Ковальчук став студентом педагогічного вишу.
Людина змінилася на очах. Він був сумний, постійно, ну, таке, знаєте, як в собі, погружений в себе. З дітьми він розкривається, він сюди приходить, він живе.
П'ять місяців спілкувався з психологами. Вони не зробили те, що дітки зробили за півтора місяці. Додому, коли приходжу, з таким масою заряду позитивної енергії, емоцій. Це все дітки.
Христина Величанська, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.